За ініціативу обласної кримінальної міліції у справах дітей по області проводиться низка заходів, спрямованих на профілактику злочинності серед неповнолітніх. Так, нещодавно на базі Кривого Рогу проведено спільний семінар-нараду, на який запросили керівників освітніх закладів, правоохоронців, медиків та працівників соціальних служб.
С введением нового уголовно-процессуального кодекса у нас действительно назрела острая необходимость вот такого совместного совещания с криминальной милицией города для того, чтобы выработать план совместного взаимодействия, повысить эффективность такого совместного взаимодействия. Самым острым вопросом на сегодня все-таки остается э, склонность к употреблению алкогольных напитков, наркотических веществ несовершеннолетними. К сожалению, эта цифра увеличивается. И не способствует тому общественная мораль, чтобы эти показатели снижались. Э, В школах становится все сложнее предупредить и профилактировать такие явления, потому что сложнее работать и с родителями. Родители не всегда понимают острость этой проблемы, опасность для здоровья собственного ребенка, даже тоже табакокурение. И часто даже поощряют собственных детей или попустительствуют им.
Протягом року проводяться профілактичні заходи, рейди, відпрацювання міста, під час яких особлива увага звертається на неповнолітніх. Так, тільки кримінальну міліцію у справах дітей з початку року двісті сорок шість неповнолітніх доставлено у правоохоронні органи. До ста п'ятдесяти з них застосовано засоби адміністративного впливу, тридцять затримано за бродяжництво, вісімдесят вісім за паління, вісімдесят шість за вживання алкоголю у громадських місцях. п'ятдесят сім дітей взято на облік лікарів-наркологів.
Первый квартал мы, я считаю, закрыли успешно. В первую очередь речь идет о э, подростковой преступности. Однако, несмотря на то, что мы имеем существенное снижение, скажем так, и подростковой преступности, и лиц, которые брали участие в совершении преступлений, и по видам преступлений, то есть начиная от краж, заканчивая легкими телесными повреждениями, э, есть о чем поговорить, то есть проанализировав результаты работы и саму работу, есть действительно что сказать друг другу, э, разработать механизмы, есть какие-то э, недостатки, просчеты, которые э, можно устранить совместными усилиями. Наша задача состоит не только в том, чтобы э, привлекать к административной ответственности и детей, и их родителей, но и в первую очередь э, давать шанс ребенку проводить профилактические беседы, то есть начинать, скажем так, с меньшего. И можно сказать, что какой-то части населения это, этого достаточно, такого воспитательного, э, беседы воспитательного характера. В тех случаях, когда имеет место рецидив, повтор совершения либо правонарушения, либо э, бродяжничества, либо каких-либо других противозаконных действий, тут уже, конечно, безусловно, есть все основания постановки на профилактический учет.
Дитина, яка опинилася у кризовій ситуації, має право розраховувати на допомогу дорослих. Та, на жаль, не рідкість, коли саме вони, дорослі, і є причиною всіх проблем. Адже, як показує статистика, на злочинний шлях найчастіше стають діти з проблемних сімей. Так, у дві тисячі тринадцятому році працівниками правоохоронних органів відвідано сто двадцять шість таких родин. До адмінвідповідальності притягнуто триста двадцять одного дорослого, двісті одинадцять з них за невиконання батьківських обов'язків. До правоохоронців надійшло тридцять повідомлень про завдання тілесних ушкоджень неповнолітнім.
Будем обсуждать и тему насилия в семье, ведь не секрет, что э, где есть насилие, а это латентное э, преступление или же правонарушение, то будем э, определяться и взаимообменом информации, будем э, обозначать э, те аспекты, которые мы еще где-то, может быть, и упустили. Есть, конечно, где-то мы не дорабатываем, поэтому у нас есть и эти сорок два заявления об уходах детей, потому что с хороших семей дети не уходят.
На жаль, як показує практика, кожна служба, яка опікується неповнолітніми, займається і профілактичною роботою, і допомогою дітям, але виключно лише коли проблема виникає. На жаль, немає належного взаємозв'язку, обміну інформацією, спільних дій, що сприяло б загальному результату, коли дитина відчувала б себе захищеною і у школі, і дома, і на вулиці. Саме тому на нараді було визначено головним завданням узгодити спільні дії, спрямовані на захист та допомогу дітям. Наскільки ефективним виявиться результат подібних зустрічей, покаже правоохоронна статистика. Принаймні перші кроки до позитивних змін вже зроблено.